Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
В інстаграмі співачки Alyosha її чоловіка Тараса Тополі, здається, більше, ніж її самої. Видно, за місяці розлуки вона дуже скучила за коханим, і Олену зараз зрозуміють мільйони українок. Про свої почуття Alyosha вперше після двадцять четвертого лютого говорить в інтерв'ю, і це, звісно, інтерв'ю ЖВЛ. Як зірці живеться в Америці у свекрухи, що її зупинило від походу на фронт, і коли Олена планує повертатися додому, почуєте тільки у ЖВЛ.
Вона звикла своїми піснями і виступами дарувати людям позитивні емоції.
Закриваю свої зелені і поринаю в свої таємні, там почуття наче навіжені, бо я так близько вже до тебе.
Та останні п'ять місяців для співачки Alyosha, як і для всіх українців, були дуже болючими і складними. І вона вперше розповідає про них тільки ЖВЛ. Alyosha разом із дітьми вже понад п'ять місяців живе у США. Та ранок двадцять четвертого лютого в Києві запам'ятає на все життя.
Коли ми почули зранку, в п'ятій ранку, вже там друга чи третя сирена була у нас, звісно, ми почали одразу збирати речі, якісь необхідніші, будити дітей. Діти налякані, Рома почав плакати від сирени цієї, Марко взагалі, я дуже боялася, щоб вони якийсь переляк не отримали.
Ще двадцять третього лютого співачка, як і багато українців, була впевнена, що жодного повномасштабного вторгнення не буде.
Я настільки не вірила в те, що це відбудеться, ну от просто категорично, тому що для мене це було настільки неадекватно. <laughs> двадцять перше сторіччя, світ розвинений, цивілізований, яка війна?
А коли все почалося, Олена зібрала дітей і речі першої необхідності та поїхала з Києва на захід країни.
Ми розклали заднє сидіння, і в тому багажнику троє дітей і я. За кермом був тато Тараса, він на свій Тарас одразу поїхав в тероборону.
Рішення чоловіка, фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополі, приєднатися до оборонців країни Олена зрозуміла і прийняла. Більше того, спершу й сама хотіла йти на війну разом з ним.
Якби не діти, я б теж лишилася, пішла б в тероборону. Я абсолютно підтримую його в його рішенні, в рішенні усіх хлопців, які пішли захищати і робити все, що вони можуть.
Перші декілька тижнів із синами, дочкою і батьком Тараса Володимиром Олена жила у їхньої няні в Львівській області. Та коли стало зрозуміло, що безпечних міст в Україні немає, вирішила їхати у Штати, де вже давно будує життя мама Тараса зі своїм нинішнім чоловіком Алексом. Саме він прилетів у Варшаву і забрав Тополь до Нью-Йорка. Alyosha зізнається, адаптація дітей до нової країни проходила нелегко.
Тяжко в певній мірі було з самого початку, коли вони тільки в школу почали ходити. Вони їздять по різних природах, і в зоопарки, і на басейни, і атракціони, і навчання ніхто не закидує. Тобто постійно щось відбувається.
Врешті їй і самій довелося звикати до нових реалій. Допомагала тільки підтримка рідних.
Тут е, мама Тараса, Алекс, і ще живе тітка Тараса. Я жила у цієї тьоті Валі, коли я була вагітна Ромою. Маруся тут. Валя там вона взяла на себе певні зобов'язання по хлопцям. А їй якраз в насолоду, вона взагалі дуже насолоджується тим, що хлопці у неї, і вона щаслива, і, і вони. А, і тут з Марійкою допомагає мама.
Після місяця перебування у США Alyosha почала брати участь у благодійних концертах. Найскладніше було пояснити дітям, чому вона їде від них. Старші сини все зрозуміли, коли Олена розповіла, що своїми виступами вона заробляє гроші на допомогу Зе Ес У і цивільних українців. Так співпало, що перші концерти Alyosha відбувалися саме тоді, коли світ дізнався про звірства росіян у Бучі та Ірпені. Олені, як і кожному з нас, було нестерпно боляче.
І, чесно кажучи, я просто не могла співати. Я виходила на сцену, я хрипіла, я шипіла. У мене просто такий комок стояв в горлі. Я, ну, я як мати, <laughs> особливо коли я бачила ці фотографії тих дітей і взагалі ці всі історії, це просто а, не вкладається в голові досі.
Потроху співачка прийшла до тями і втягнулася у робочий ритм. В Америці вона виконує відомі хіти, а от нових пісень писати не може.
Я намагалась декілька разів, але у мене така невизначеність, немає, є просто відчуття, емоції, але слів немає. Я не знаю, як це описувати. Я не можу їх підібрати.
Від поганих думок і депресивного стану її рятує спілкування із дітьми і зв'язок з коханим чоловіком, який захищає країну на Харківщині.
Відео і переписуємося, намагаємося це робити кожен день. Коли у нього чергування єдине, це дні, коли він не може ні писати, ні дзвонити. Звісно, що сумую, ну, звісно, що сумую.
Єдиною розрадою для подружжя були чотири спільних дні в Києві, коли Олена сама без дітей прилітала побачитися з рідними.
Но мені так не хотілося їхати звідти просто.
Там я перебувала чотири дні, приїхав Тарас, його відпустили. От, я побачила батьків, побачила братів його. Трохи насолодилася, і от, знаєш, та насолода і таке спокійне відчуття, що ти вдома. Дуже не хотілося знову повертатись сюди. Я дуже хочу просто додому. Для мене ці вже шостий місяць, як якийсь один день, який тягнеться дуже довго, я хочу вже зібрати валізи нарешті і приїхати додому.
Та вдасться втілити своє бажання Alyosha лише коли в країні завершиться війна. Каже, надто вже ризиковано повертатися у Київ з трьома малими. Тож найперше, що співачка зробить, коли почує новину про нашу перемогу, придбає квитки додому, а потім даватиме концерти в кожному куточку України і світу.
Я впевнена, що Україна зацвіте і буде реально незалежна, і реально народ буде вільний. І почнеться нове покоління, як ті, хто усвідомлює цю цінність, це коріння, цей дух. Я в це вірю, я це знаю. Це буде Україна. Інакше бути не може.